Друзі мої, сьогодні допрем'єрний показ «Володаря перснів. Війна рогиримів». Сьогодні неймовірна кількість красивих людей прийшла на цю допрем'єрку з всілякими вушками, казкові такі класні. І, безперечно, я прийшла, аби запитати у моїх колег, як їм працювалося над цим проєктом, і запрошую вас переглянути цей випуск. Катруся, ти не лише режисерка, а ще й акторка у своєму проєкті. Як часто ти користуєшся тим, що ти режисерка і ще й дублюєш там ролі?
Ну, Наталочка, дивись, у тебе є можливість відкрити IMDb, о, не IMDb, будь-який фан-сайт і подивитися. В мене за останній рік була одна головна роль у моїх проєктах. Це була Барбі. Були другорядні ролі, але частіше за все закриваю якісь вампіри гарчать, собаки гавкають, журналісти говорять. Тому ні, я не зловживаю цією історією, тому що ну, якщо там не є моєї ролі, там немає моєї акторки, там немає куди мене, як то кажуть, примініть, на що я буду це робити? Є безліч акторів, які класно туди вписуються. Все.
Я у твоєму проєкті писала дескрипцію і чула твій голос, тому розкажи, будь ласка, що це за голос і кого ти писала?
Це крута історія, тому що в мене там все за кадром, я є оповідачкою цієї історії, її небагато, але вона дуже ключова, тому що Еовін – це персонаж з трилогії «Володаря кілець». Якщо люди дивилися, а люди дивилися, я впевнена, вони будуть пам'ятати, що це за героїня і чому саме вона розповідає цю історію. Я її робила в трейлері і вирішила, що треба тягнути цю історію. Це класно, вона мені там, що вона мені подобається? Там подобається мені сама історія. От я як могла її розповіла.
Женечка, що за роль?
Це персонаж Вульф. Це один з моїх улюблених персонажів, в принципі, за мою кар'єру. Я обожнюю таких, не знаю, акторів дубляжу, який зробив саме цього персонажа з масивним, дуже глибоким голосом. Зараз я підбираюсь вже до таких ролей, і мені дуже подобається.
Ти коли його робив, які були відчуття? Наскільки ви схожі? Що тобі відгукувалося?
Просто сподобався персонаж, він досить цілісний. І був кайф його робити, дійсно, тому що досить глибокий персонаж, жага помсти, дуже цілеспрямований, йде до кінця. Це мені подобається. Просто десь в певний момент звернув не туди.
Жень, за якими ролями в дубляжі глядач тебе ще може знати?
Гладіатор, Елвіс. Я завжди гублюся, коли мене запитують такі питання, тому що якщо вірити кінобазі сайту, то в мене близько 250 ролей, і я не пам'ятаю їх.
Женя, з ким ви сьогодні прийшли на допрем'єрку?
Зі своєю дружиною.
Вам цікава взагалі ця історія? Чи це лише тому, що ви робили роль?
Ну, я взагалі закохався в світ Толкіна, чесно кажучи, повністю там ще не занурений. Ну, звісно, як глядач, і я маю на увазі всю історію, яку вже ми всі передивилися, і трилогію, і серіал, який вийшов, да, я маю на увазі, який нещодавно закінчився, і про хобітів там це ціла історія. І тепер зараз отаке аніме.
Ви далеко не дебютант у дубляжі. Скажіть, будь ласка, наші глядачі за якими ще дубляжними ролями можуть вас знати?
О. Найголовніша і найулюбленіша моя роль в дубляжі – це корпорація монстрів і потім продовження «Монстри в університеті». Це великий пухнастий монстр Джеймс Салліван. От, і по цій ролі мене в дубляжі можуть впізнавати. Ще за мною закріплений такий американський актор, як Лоуренс Фішборн. І часто мене запрошують дублювати саме його.
Цього разу я стала свідком, коли організатори влаштували презентацію та знайомство з командою дубляжу. Правда, не з усією, ну це і фізично неможливо, але слово надали режисерці Катерині Брайковській та виконавиці головної ролі Марії Мартиновій. Приємні покращення. Скажи, будь ласка, завжди з професіоналами працювати легко, тому що ти береш класних людей, і вони класно працюють. А от взяти дебютантку – це дуже велика відповідальність і часом вона може не виправдати твої очікування. Як було в цьому проєкті?
Я скажу наступне. Маша, після курсів, які були у мене, ми не рекламуємо мої курси, тому що це не часта історія. Вона була найкраща тоді на потоці. І ми прийняли рішення, що ми будемо кликати її на гуртівки, натаскувати. І коли був каст, ми зрозуміли, що це воно, бо вона дуже розумна. Вона дуже розумна акторка. І так, але тут про те, що вона розуміє, що вона робить. В неї є деякі нюанси ще, як у новачка. Вона не дуже володіє своїм зв'язками, своїм голосом. І вона виконала всі настанови, які були їй дані. Вона зробила все з м'ясом, і коли ти зараз слухатимеш, а ти навіть і слухала з усіма, вона не вибивається як новачок.
Абсолютно не було чути по її голосу, що це нова людина, вона абсолютно в канві і дуже класно. Ще скажи мені, будь ласка, звичайно, я чула там не лише Марію, я чула інших своїх колег, коли писали цю дескрипцію. Як тобі вдалося з Євгена Пашина та Ліди Муращенко вибити всі ці емоції і так їх струсити? Просто це капець як смачно звучало.
Слухай, ну Женя, Євген Владленович Пашин, він просто, це м'ясо було. Йому дуже сподобався ще трейлер. От вони з Женєю були, Женя були з Сінчуковим, вони були в трейлері, і Женя тоді просто він спіймав цей кайф.
І було дуже трушно. Він зірвав зв'язки, він реально залишився без голосу під час запису. Але було це відчуття, що йому сподобалось. Ліда, ми таки трошки з таким очікуванням підкрадалися до сцен, де будуть крики, але вона видала таке м'ясо сама. Їй було такий кайф. Я не знаю, вони всі на цьому проєкті всі кайфували. Не було нікого, кому... Ну, знаєш, коли іноді актори приходять, ну, пишуть і пишуть просто. Типу, ну, тобто класно роблять свою роботу, але не кайфують від процесу. А тут все склалося. Якось так, по любові просто все.
Ця історія, яку сьогодні прийшли подивитися, що це, про що це, для чого це?
Це передісторія. Це передісторія трилогії про Володаря Кілець і про Хобіта туди і назад, тобто там трошки більше, ніж трилогія, тому це передісторія, і фанати знають цю історію, знають цих персонажів, вони знають Гельма Молоторукого, знають, про що йде мова, але це не просто історія, це доволі феміністична історія, тому що нам розповідають про головну героїню, яка потім в легендах канула, її більше ніхто не знає, де вона і що з нею сталося. Але тут вона зіграла ключову роль. Це такий не спойлер, але про неї зараз буде йти мова. Тому це передісторія, така, навіть це середина історії, скажімо так.
Марія, це ваша перша роль, у вас дебют, розкажіть свої відчуття.
Перша роль дубляжна, і причому перша головна. Якщо чесно, я була неймовірно здивована, і це просто, просто дивовижний досвід для мене. Я дуже вдячна Каті Брайковській, що вона мене запросила на кастинг. І я не вірила, що я пройду цей кастинг, але таки це сталося.
Після завершення кастингу, за вашими відчуттями, на скільки відсотків це все було вдало?
На 10 <laughs> десь насправді. Але Катя казала, що ті рази, коли вона відчуває, що взагалі не пройшла кастинг, зазвичай її потім запрошують на роль. І це був такий самий випадок, як і у мене.
Як звати вашу героїню та наскільки вона на вас схожа?
Героїню звати Гера. Вона дуже допитлива, і у цьому ми з нею схожі. Самодостатня, дуже відважна, сильна. Не знаю, наскільки ми з нею схожі, але я прямую до такого.
Ви ще студентка, ви навчаєтеся де?
Я зараз навчаюсь в Карпенка Карого, в майстерні Ніколаєнка на першому курсі, але у мене є ще перша освіта. Я закінчила КПІ за спеціальністю прикладна математика.
Наскільки різне все, де математика і де акторство? Чого вирішили стати акторкою?
У мене була екзистенційна криза після закінчення навчання. І я почала займатися любительською озвучкою.
Потім я все більше поринала у сферу, ну, дізнавалася інформацію щодо сфери дубляжу, сфери озвучення. І в якийсь момент я прийняла рішення піти на курси до Каті. І там я дуже старанно працювала і робила все, щоб мене помітили.
Що найбільше вам подобається в дубляжі? Коли ви стаєте до мікрофону, берете цей текст, от від чого ви кайфуєте?
Я кайфую від того, що я можу тут перевтілюватися в будь-кого. І, звісно, мене бачить в цей момент тільки режисер, але, чесно кажучи, якщо мені дуже подобається персонаж і роль, яку я дублюю, я можу навіть закривати очі.
Чи може бути така роль, що от ви підете її зробити навіть безкоштовно? От головне, щоб цю роль вам дали, і ви будете кайфувати. Що це за роль?
Це може бути продовження корпорації монстрів. <laughs>
Ну все, режисери, ви почули. Буде продовження, Женя робить безкоштовно. Олеже, ви єдиний з дубляжників, хто прийшов трошки одягнений. Та чому?
Ну, по-перше, я, в принципі, я люблю всякі такі штуки. І, по-друге, я прийшов сюди з доцею, яка прямо вплинула на моє <laughs> бажання, да.
Покажіть реально, я думала, це ваша дружина або дівчина. <laughs> Триндець, ви такий молодий тато.
Ну, так от склалось, да.
Крутяк. І ви любите цей всесвіт?
Я люблю всесвіт, я, в принципі, люблю всякі фандомські штуки, такі, коли, ну, комікони. Я колись після перекладу, наприклад, Варкрафту був навіть на коміконі, мене запросили туди і виступав, тому я люблю всякі такі штуки.
Так, ви перекладач, ви робили переклад цього мультфільму. Які там цікавинки ви можете нам розказати, які були труднощі, тому що там вже такі всі оці слова незрозумілі. Як вам це вдалося?
Ну, найскладніше, насправді, коли перекладаєш, ну, таку розкручену франшизу раз, і, по-друге, за творами Толкіна, це великий спадок, справді, як казала Катя на презентації, режисерка, багато матеріалу є вже на цей момент, і фільми, і книги, і різні апокрифічні, там, не з авторства самого Толкіна речі, де ці терміни, твори, персонажі можуть з'являтись, і це все бажано відстежити, знайти адекватний, теж не так просто уже існуючий переклад термінів, тому що є навіть кілька варіантів на деякі штуки, і треба було вибирати. Ну, коротше кажучи, великий досить шмат роботи.
От я, наприклад, коли писала, я думала, рогирими, рогирими. Ну, звичайно, що команда мені казала, але ви самі, от як ви це досліджуєте?
Наголоси, знову ж таки, у деяких джерелах прям є вказані наголоси, такі саме, як імена. Причому от недавно зустрічав ім'я Фреалаф, який там один з персонажів. У нього в англійській мові, наприклад, подвійний наголос, можна казати Фреалаф, можна Фреалаф. І тому Так що з наголосами ще там урока теж. Але, ну, в багатьох речах, де він не очевидний, то можна знайти якесь джерело, на яке можна спертися і по ньому писати. А так.
Дуже часто актори висловлюють деякі претензії до перекладачів, і все їм не так, і то не так, і то не так. У вас є зараз шанс сказати нам, що вас бісить і що не так для вас в роботі перекладача.
Бісять стислі терміни, коли треба перекладати на вчора. Бісить, коли в останній момент з'являються матеріали по перекладу, коли є, там, умовно перекладають по якійсь preliminary версії, а через там 2 дні з'являється там ще одна версія, треба вносити правки, потім з'являється фінальна версія, на яку треба на вчора знову вносити правки. Ну і таке от бісить трошки. Не дуже подобається, звісно, але я розумію, що це життя і так трапляється, і часом, ну, це виправдано в багатьох випадках, хоч і іноді подобається. Коли, поясню, коли міняють те, що я щось зробив, ну, там, в перекладі заклав, і я от вважав якийсь жарт або щось там прям родзиночкою і все, а його потім в дубляжі прибрали. Ну, але я, знову ж таки, я не перший рік цим займаюся, я розумію, що це часто виправдано і потрібно, і дуже часто режисери і актори роблять значно краще, ніж робив я, і я за це вдячний. Теж, ну, працюючи справді з фахівцями, то це часто трапляється.
І ще одне питання: як вам, ну не те, щоб тягар, це просто даність, ваш тато актор, і як вам взагалі живеться отак в цій сфері з близькою людиною?
Ну, насправді, слава Богу, я завдяки татові в цю сферу колись потрапив, в ці переклади, тому це так, не роблю з цього особливого секрету, але цим займаюся з другого курсу, уже дай Боже. І ми з ним не завжди перетинаємося, тобто як пішла ера дубляжів і так далі, тобто я цим, знову ж таки, і я, і він займаємося до кіношних дубляжів ще. І зараз ми значно рідше перетинаємося, тобто він значно рідше пише мої роботи за мною, переклади. І я його роботу поважаю як професіонала, і мені подобаються ролі, які він робить, він робить з віддачею і красиво. Ну і він, сподіваюся, оцінює те, що я роблю, коли він з ним працює, з моїм матеріалом.
З ким з режисерів дубляжу ти любиш працювати?
З усіма. З Катю Брайковською обожнюю працювати, з Анною Пащенко обожнюю.
Слухай, а от для тебе, як для актора, що головне в роботі з от актор з режисером? Що головне от в цій парі в роботі?
Ну, напевне, це <laughs> напрацьованість роками. Ні, насправді це connect певний. Усіма режисерами він різний. З Катєю у нас один connect випрацьований вже роками, з Анією, інший з Пашою Скороходько теж інший. Тому насправді важливо знайти підхід і режисеру до актора, і актору до режисера. Тому, мені здається, в цьому ключик.
Жень, де ти більше любиш працювати? В кіно зніматися чи дублювати?
Мабуть, що дублювати я люблю більше.
Як у тебе з амбіціями на театр?
Поки немає, тому що зараз хочеться присвятити себе саме дубляжу, озвучці та кіно. Хочеться знятися все ж в якомусь повному метрі. Я вже давно про це мрію, тому так, присвятив себе зараз цьому ділу.
Сьогодні кілька разів я згадувала слово дескрипція. Що це таке? Для фільму «Володар перснів. Війна рогиримів», тобто для мультфільму, я писала дескрипцію. Це версія фільму чи мультфільму для людей, які погано бачать або не бачать взагалі. Тобто голос за кадром розповідає, що у цьому кадрі відбувається. Ми дбаємо, аби світові проєкти в українському дубляжі почули і побачили всі або майже всі. Ну, а ви теж трішки постарайтеся, поставте вподобайку цьому відео, підпишіться та зробіть репост, якщо воно вам сподобалося. А я буду дивитися на вашу активність і, можливо, зніму для вас іще якусь допрем'єрку і покажу вам класних, цікавих людей, які роблять цей український дубляж.